Присвоєно звання Герой України з врученням ордена Золота зірка Лакусті Олегу Корнійовичу, полковнику поліції.
Дякую вам за службу.
Дякую вам. Служу українському народу.
Дякую.
Присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена Золота зірка Кураченку Михайлу Віталійовичу, полковнику поліції, посмертно. Нагороду отримують дружина Анна Миколаївна та доньки Марія Михайлівна і Вероніка Михайлівна.
Шановна, прийміть, будь ласка, цю нагороду від народу України, вдячність від всій нашій державі, низький уклін і співчуття. Ми ніколи не забудемо героїзм вашого чоловіка, вашого батька. Дякую вам. Бережіть себе.
Присвоєно звання Герой України з врученням ордена Золота зірка Кошовцю Андрію Віталійовичу, старшому сержанту Служби цивільного захисту.
Андрію, дякую. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена Золота зірка Ахмед Гарєєву Іллі Шамільєвичу, молодшому сержанту Служби цивільного захисту. Посмертно. Нагороду отримує мати Оксана Олександрівна.
Оксана Олександрівна, прийміть, будь ласка, цю нагороду. Мої співчуття, велику вдячність. Тримайтесь, будь ласка, ми ніколи не забудемо героїзм вашого сина.
Дякую, що не оставили без внимания.
Дякуємо вам.